Вітання, друзі! Давайте спробуємо розібратися, як можна відіслати найпростіше фото через WhatsApp. Для цього, в першу чергу, нам потрібно зробити безпосереднє фото. Ми його робимо. Далі ми заходимо в галерею, де зберігаються всі наші зображення, які ми фотографували. Знаходимо фото, натискаємо на нього. Тепер посередині в нас є така функція, що означає поділитися. Ми її вибираємо і вибираємо WhatsApp. Тепер шукаємо нашого отримувача і надсилаємо зелена стрілочка. Знову зелена стрілочка. І наше фото відправлено.